О, о, сюди. Шісточки. Very nice. Дімки нравиться. Якихось тігрульчиків пробивати. О, сюди, да. Ну-ка, нормально, зараз нас закинуло. Я би такий, щоб поїхати навіть в ущелье, в щілину цю. Туди його. Але поїде в місто. Сюди. Ну, як же погано. А це так повинно бути? Прогрузилось. Ніфіга собі. Кука. Ну, зараз тут від кущика стану. В центрі міста. Потрібно його зараз правильно завалити, це дерево. Ось так, туди його. Почекаємо, поки підкатять наші союзники. У них тут три, чотири, п'ять танків. Шостий на центрі. В принципі, я тут нікого не боюсь. Мабуть, що тігра другого тільки якогось. Разом з Проджетою можна поїхати вперед. Давай. Тігрик перший. Ну, цього можна і потанчить від борту. Ну, закаточи його, блядь. Тігр два приїхав. Цей трошечки пострашніше, ніж тігр перший. Тіпчик. Чого він так зеленим в мене світиться? Просто В Л Д дядька пробиваю. Він на топові пушки, до речі. Ну, погано. Не потрібно розмінюватися з ним. Потрібно просто ДПМить.
Кавьоха припер. Ззаді тайп. Поїду на нього. Мені вигідніше з ним подратися. Ой-ой. Дядя, в нас ззаді танки. Не хочеш повернутися? Дякую. Я доберу. Поняв? Блін, щас би від Номада ще отримав. КД? Звичайно, помішаєш. Блін, як же комфортно насправді грати з шістками. Тігр приїхав. Е, боюсь Номад, щоб ви не виїхав на мене. Е, чи зможе мене Номад повністю знищити? Е, звичайно, може. По-перше, це альфа може пройти. А по-друге, може бути на фугасах тіпчик. Потрібно дочекати своїх союзників. Ще багато танків. Кулеметне гніздо. А, мабуть, да. <laughs> Будьте уважний. Назар, як ти думаєш, зараз потрібно їхати или почекати своїх союзників підкату? О, пантерка фулова. Мабуть, з пантеркою потрібно їхати. Але, скоріш всього, Номад або стоїть отут, зачилився. Чекає просто. Або уїхав уже ближче до своїх кемпів. Так, скоріше всього, на кемпу він стоїть. Ще шкодка посвітить, сподіваюсь. Да, його три тисячі вісімсот, найс. чотириста шістнадцять ще є десь.
Ну, але, скоріш всього, на кемпу стоїть номадік. Або тут, або тут. За горочкою. Критичне влучення. А номад. Ой, прям туди йому в голову. Але я пропустив, де він стоїть. Басота. Є така чотири чотириста. Чуть де, до речі, зараз не откис. Угу. Постріляй, я. Т сім. Блін, потрібно, щоб союзники підсвітили. Полізти вперед я не дуже хочу. П'ятьорік висрав. Maybe мастер, так. Номадіка добить. А! Що там атешку? Ой-ой-ой, таке пробиття, мабуть, вилітає у мене шикардосне. Е, потрібно якось поекономити пулі, потрібно влучати. Тут, да. Ти бачиш, який лазер? Ще багато танків в них, до речі. І багато ХП. Тикають уже на мене. Що ви тикаєте? Я більше вас всіх настріляв. Погано підсвітився. О, видно. А тут номад може стояти і навіть не світитись.
Угу. Поїхав тоді на нього. Туди його знищили. А стільки в чотириста шістнадцять, він шотний. Головне зараз от КВшки не зловити якогось шального шотика. Туди, можливо, це ще буде воїн. Так, тут нема. Все, він. Не пробив. Дай! Дякую. Це прям нормально. На такому моментику потрібно це, це саме. Закліпувати. Не закліпувати, а потім зроблю нарізочку. Чикардос. Це компенсація, кука. <laughs> Це кешбек. Є. шість тисяч сімсот. Є, бой.